У час війни питання про Бога стає не теоретичним, а життєвим. Бог не починається після смерті. Він Бог живих, тому зустріч із Ним можлива тільки тут і тепер. Поки людина жива, Ісус чітко сказав: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже». Не колись, а зараз. Через покаяння, бо покаяння – це не емоція і не ритуал. Це розворот життя, визнати гріх, відмовитися від нього і почати виправляти наслідки перед Богом і перед людьми. Без цього Біблія залишається закритою книгою, а Царство Боже – незрозумілим поняттям. Без покаяння до нього неможливо наблизитися, а без Царства Божого немає поєднання з Богом. Бог сам прийшов до людини, наблизився, відкрився у Христі, але щоб це побачити, у цьому жити потрібне серце, яке кається. Саме тому і Христос, і апостоли завжди починали з одного – з покаяння. З нього починається віра, розуміння, оновлення і справжнє життя з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!